Вікторе, от якраз ми говоримо за Білорусь, і от дотичне запитання. The New York Times пише про те, що вибухи на російському аеродромі Енгельс-два можуть ускладнити Р Ф завдання ракетних ударів по українських енергетичних об'єктах. Однак ще частина авіації тероризує Україну із аеродромів безпосередньо Білорусі, які вже буквально віддані рашистам під повноцінне використання. Скажіть, чи можемо ми припустити і бавовну в Білорусі на військових об'єктах? І, на вашу думку, чому вона поки активно там не квітне? Тому, і пам'ятаємо, що таких бавовн було декілька, і то, ну, за якимись там даними не підтвердженими, що там щось вибухало із техніки і так далі і тому подібне.
Насправді, керівництвом України прийнято рішення не завдавати превентивних ударів по Білорусі в зв'язку з тим, що ми не хочемо спровокувати Білорусь для, ну, щоб вони мали можливість удар, удару у відповідь, будемо так казати. Тобто ми не знаю, не знаю, це дивна трошки така позиція, але на даному, на даному етапі було таке прийнято рішення, не мною, не мною було прийнято рішення, нехай самі розбираються, для чого це. Дипломатичні стосунки в нас не розірвані, ударів не, не завдаємо. Хоча ми розуміємо, розуміємо, що фактично Білорусь окупована Російською Федерацією і повністю її інфраструктура військова використовується в інтересах агресора. Хочу зазначити, що з території Білорусі в нас може бути використана авіація тільки міги, які можуть нести кінжали. Їх в Російській Федерації, наскільки я пам'ятаю, було чотири на крилі, з яких один розбився, один двигун згорів. Я так розумію, десь залишилось два в польоті, які можуть підняти і запустити з боку Білорусі кінжали. Це все, що стосується літаків. Ті літаки, які використовуються для запуску авіаційних ракет ікс сто один там і інших модифікацій, це ракетні, ну, авіаційні ракетоносці, які не можуть базуватися в Білорусі, там аеродроми для цього не пристосовані, і вони базуються або в глибині Росії, або от на, на тих аеродромах, які вже були, по яким були завдані удари. Тому я сподіваюся, що ці, ці літаки будуть подалі від України, хоча загроза ударів не, не припиняється.
Разом з тим, пане Вікторе, ми розуміємо, що дуже серйозна загроза з боку Білорусі – це завжди перебування літака А п'ятдесят, російського літака Д Р Л О, дальньої радіолокаційної, дальнього радіолокаційного виявлення, а також управління. Безпосередньо з цього літака шукаються цілі російською армією і також керується цим літаком робота російських винищувачів, а також бомбардувальників. От якщо спрогнозувати або навіть змоделювати, так, чи може бути виправдано, от якщо, наприклад, може бути вдала військова операція українська, знищення на території білоруського аеродрому, авіабази російського з цього літака А п'ятдесят, який нам дуже дошкуляє і який ми не можемо знищити зенітними комплексами. І потім, яка може бути за це реакція після цього, от чи це співставні речі, чи все-таки от є позиція держави і її не варто порушувати?
Ну, є позиція держави е, в, по Білорусі, е, в Білорусі не здійснювати ніяких терористичних актів, як вони називаються, не проводити жодних, жодних актів відплати і ударів по е, військовим об'єктам. Я не розумію, для чого це було зроблено, але от ми маємо те, що маємо. То, що літак нам дошкуляє, це однозначно. Е, чи можемо його збити навіть в повітрі? Ну, теоретично, якщо підтягнути щось під кордон, то можна, в принципі, зачепити е, цю пташку. Але то, що вона базується саме в Білорусі, це зрозуміло. Вона фактично висвічує повністю наше П В О, особливо то, що захищає столицю, столицю і е, столичний регіон.
Пане Вікторе, і ще на, на завершення запитання саме дотичне до Білорусі з приводу техніки. Простежується от декілька таких варіантів, тенденцій, що перше те, що Білорусь намагається підтримати Росію своєю зброєю, а друге, що техніка, яка їде в Російську Федерацію, нібито от катається по колу. Якщо ми говоримо про другий варіант, який сенс в такому? Чи може авіація так само, наприклад, робити видимість, що вилетіла з Енгельса, а насправді, ну, незабаром взяти і повернутися назад?
Ну, е, вони використовують цю тактику для того, щоб е, постійно тримати в напрузі українське П В О, українське населення. Е, ми розуміємо, е, що вони піднялися в повітря, ми це спостерігаємо. А чи це е, е, тренувальний політ, чи це е, бойовий виліт, ми цього не можемо зрозуміти, на жаль. Тому е, будь-яка е, активність на аеродромах Російської Федерації призводить до е, е, повітряної тривоги в Україні. Е, як реагувати на це? Ну ніяк ми не можемо, на жаль, реагувати. Ми можемо тільки спостерігати зі сторони.